Окей, друзі, всім привіт! Як ваші справи? Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже прикольними техніками і методами, як можна підвищити вашу продуктивність. Без вигорання, без особливих сильних зусиль. Я розкажу вам про найнеочевидніші способи, про які ви, можливо, не знали, або, можливо, ви їх недооцінювали. Після сьогоднішнього відео ви будете реально розуміти, як можете бути в ресурсі самостійно, без допомоги психотерапевтів, психологів, без реклами і реєстрації. Коли я робила це відео, то зазвичай я задумувалась про те, які питання задають люди або які виникають в них проблеми, коли ми говоримо про продуктивність. І найактуальніші проблеми – це вигорання, це апатія і небажання щось взагалі робити, це нерозуміння, куди ти прямуєш і чи взагалі треба тобі туди прямувати. Ну і я думаю, що ще додаткові моменти ви можете написати в коментарях. Щоб ви просто розуміли, хто я така і взагалі чому я про це говорю, я так трохи зазначу свій бекграунд. Мене звати Марго, і ви на моєму каналі. Я 3 роки вже знаходжусь в еміграції і намагаюся якось поєднувати декілька різних сфер з мого життя і декілька різних проєктів. І саме через це я шукаю різні методи і техніки, які б допомагали мені більше систематизувати своє життя, не зупинятися і йти до своєї мрії, незважаючи ні на що. Якщо ви перші на каналі, підпишіться, будь ласка, бо тут ми говоримо про продуктивність, саморозвиток і життя в еміграції. Перше, що дійсно підвищить вашу продуктивність, це прогулянка з блокнотом або рекордером. Зараз поясню. Будь-які цікаві ідеї не приходять тоді, коли ви сидите за столом і намагаєтеся їх народити. Зазвичай вони приходять тоді, коли ви щось робите, якесь рутинне, відволікаючись. Можливо, ви помітили, що коли миєте посуд, чи прибираєте, чи, я не знаю, складаєте свої речі, то вам в голову приходять цікаві ідеї. Тому я взяла собі за звичку, коли йду гуляти, я просто беру з собою на прогулянку блокнот. Ну або в крайньому випадку я записую свої ідеї в телефоні. Чим це добре? Ну, по-перше, на прогулянці ви вивільняєте свій мозок. По-любому, окрім геніальних ідей, у вас буде якийсь треш. І краще було б його дійсно виписати, щоб ці думки вас не тривожили і ви насолоджувались прогулянкою. Ну і другий момент – це, знову ж таки, серед всього того трешу ви можете знайти дійсно, щось цінне. Якщо так робити регулярно, ви помітите, що там під кінець тижня у вас буде просто <laughs> неймовірна купа ідей. І це найцікавіше спостереження, яке я спостерігала <laughs> за своїм мозком, що Коли я не намагаюся ідею, яка мені прийшла в голову, одразу реалізувати, а дати їй час не подумати, то, ну, виходять цікаві, цікаві результати. Другий момент – це перевіряти свій напрямок. Де я? Що я роблю? Хто мене оточує? В еміграції це питати себе треба навіть частіше, ніж вам здається. Коли твоя робота далеко не мрія, коли є багато речей, які треба робити, а не хочу робити, наприклад, там відкривати рахунок в банку, або вивчати мову, вирішувати питання з легалізацією і так далі. Є багато випадків, коли людина опиняється за кордоном із певними уявленнями про себе. І от імміграція може дуже легко похитнути ці уявлення. Наприклад, в мене була учасниця в моєму клубі. Хто не знав, в мене є розмовний клуб з англійської, де ми практикуємо англійську, говорячи на різні теми, в тому числі і на теми продуктивності і планування. Тому, якщо би ви хотіли би вміти говорити на теми саморозвитку, продуктивності, взагалі мати для себе якісь цікаві ідеї, техніки і так далі, то приєднуйтесь до клубу. І вже через декілька місяців ви відчуєте, наскільки впевнено ви можете висловлювати свою думку практично на будь-які теми англійською. Так от, в мене була учасниця клубу, яка проживала в Великобританії, і вона поділилася тим, що в Україні працювала до цього в фінансовій сфері, здається, бухгалтером, щось таке. Але по приїзду в Великобританію вона, вимушена була працювати в сервісі, тобто в наданні послуг. І під час обговорення цієї ситуації ми обидві розуміємо, що це насправді дуже складно. Дуже складно, коли в Україні ти був кимось, умовно працював в якійсь цікавій сфері, в тебе є освіта, в тебе є навички, в тебе є навіть знання англійської мови, але в Великобританії ти не можеш знайти роботу в цій сфері, або тебе просто не беруть. І ти вимушений починати там бути баристою в кафе, чи на заводі працювати, чи ще щось, ще щось. І це неймовірно сильно б'є по уявленнях про себе. Тому для того, щоб зберегти оцю енергію і все одно залишатися в ресурсі, то треба просто задавати собі питання. Хто я, де я, що мене оточує, що я роблю і куди, головне, я прямую. Якщо, наприклад, ваша мета – це отримати резиденцію десь в країні Європі, то ви розумієте, що, наприклад, попрацювавши на не дуже там роботі, яка вам не дуже подобається або не дуже вас задовільняє, але взамін ви можете отримати резиденцію, то, можливо, це буде чесний обмін. Якщо ж ви не можете дати собі відповідь на питання, чому, да, а чому ви це робите, тоді краще передивитися свої цілі і свої взагалі орієнтири. Це питання треба собі задавати не тільки коли ви в еміграції, а завжди. Я таким чином позбулася деяких своїх хобі, занять і проєктів, просто тому що я не могла дати відповідь собі на питання «щоб що». Наступне – це rule of one thing. Це правило однієї речі. Тобто треба фокусуватися на чомусь одному найважливішому. В еміграції багато часу займають переїзди, вирішування питання з документами, вивчення мови, знаходження житла і так далі, і так далі. Ці питання просто 24/7 в голові. Тому поєднувати декілька речей буває складно, або інколи навіть беззмістовно і неможливо. Rule of one thing, правило однієї речі, говорить про те, що ви просто прибрали все лишнє і бажано сфокусувалися на чомусь одному. У мене є для вас цікавий приклад. Я знайшла статтю співзасновника і CEO компанії Fundable.com і Will Scrotter, напевно. Це вам нічого не говорить, але історія в чувака дуже цікава, тому що він є засновником 9 стартапів, один із яких став компанією вартістю в 2 мільярди доларів. Я думаю, що йому є що цінного нам сказати. Ось що він пише. У мене жахливий здух, але я керую компанією, де понад 150 людей потребують моєї уваги щодня. У мене також є двоє маленьких дітей, і моя сім'я живе у двох містах, з яких ми постійно подорожуємо туди і назад. Це божевілля. Моє життя визначає відволікання. Але причина, чому я все це тягну, не в тому, що я одночасно роблю мільйон справ, а в тому, що щодня я фокусуюся лише на одній. Одна справа щодня і все. Раніше я складав величезні списки справ, які мав виконати, і це було кайфово. Здавалося, ніби я очистив жорсткий диск мого мозку. І цей список задач зараз перетвориться на стартап «Успіх». Я виділяв 3 найважливіші задачі на горі і казав собі, ну все, моя мета – виконати ці 3 до кінця дня. 3 справи. Easy. І саме тут я повністю облажався. Бо, бачиш, ми не можемо виконувати 3 справи за день. Ми можемо зробити одну. Якщо ця одна реально зроблена, то, можливо, вдасться і друга. А вже в особливо якийсь просто blessed day ми можемо зробити всі 3. Але правда в тому, що виконання однієї справи щодня – це те, що реально рухає нас вперед. У вас може бути купа справ, і ви думаєте, що ви протягом дня їх всіх виконаєте, а залишаєтеся з тим, що виконали декілька, а 10 ще залишається. І тоді ви просто розчаровуєтеся в собі, в тому, що ви такі жахливі, ви такі непродуктивні і взагалі ледарі. Це абсолютно деструктивно. Зосередьтесь на одній справі щодня, і тоді ви точно її виконаєте. Я на власному прикладі спробувала те, про що він говорить. В мене раніше було декілька різних проєктів, які я вела. Це англомовний клуб, це YouTube канал, це курс і ще там робота з 9 до 5.
І я облажалась, тому що більше розпорошувала свої зусилля, ніж дійсно фокусувалась на чомусь і приходила до якихось певних результатів. І також мене демотивувало те, що в кінці там якогось періоду я не бачу результатів, яких я би хотіла би бачити. Визначати пріоритети і здорово оцінювати свій ресурс – це, напевно, найважливіше і найцінніша здатність в 21 столітті. Наступний момент, який по факту швидко піднімає вашу продуктивність, це приємна рутина. Це можуть бути абсолютно елементарні речі. Що вам треба зробити зранку, щоб ви просто відчували себе трошечки краще, щоб ви хотіли жити трошечки більше. Для мене особисто це кава. Навіть зараз, 3-я година дня, і я п'ю кавою. Це може бути будь-що. Будь-що, що піднімає вам настрій. Можливо, це булочка, <laughs> яку ви з'їсте зранку. Можливо, це біг. Прочитати якусь улюблену книгу. Не знаю. Планувати свій день, потіскати кота, пообніматися з вашим партнером. Будь-що. Якщо ви раптом не маєте того, що може моментально підняти вашу продуктивність і ваш настрій, то в мене є для вас декілька прикладів. Книга. Саме те, що викликає у вас бажання просто прокинутись і прочитати декілька сторінок. Оберіть саме ту, яка вам дійсно подобається, а не яку треба читати, тому що всі кажуть читати, тому що вона розумна. Можливо, це щось поремонтувати. Я знаю людей, які люблять щось робити своїми руками. Або попрасувати. Серйозно. Я ніколи не думала, що прасування речей в мене викличе такий ентузіазм. Я прасувала навіть постіль і зловила себе на думці, що настільки монотонна і приємна робота, що мій мозок просто відпочиває. Ну і після того у вас, блін, попрасована постіль. Ви коли-небудь спали в попрасованій постілі? Ще, що дуже класно підвищує вашу продуктивність, це здорове оточення. А здорове оточення можна досягнути, коли ви трохи виходите в люди. В еміграції особливо дуже корисно заводити якісь нові знайомства, працювати над своїми зв'язками, нетворкати і всі оці речі. Бо багато цінної інформації можна дізнатися саме через людей, а не через інтернет чи чату GPT. Наприклад, я дуже багато питань вирішила завдяки тому, що звернулася до людей, які безпосередньо пов'язані з моєю ситуацією. Такий мій невеличкий інсайт, який я могла би шерити з вами, особливо якщо ви знаходитесь в еміграції. Знайомтеся з людьми. Знайомтеся з людьми, спілкуйтеся з людьми і ставайте трошечки більше соціальними. Я розумію, що є люди, які соромляться питати щось чи просити про допомогу, але будь-яка адекватна людина, яка пройшла якісь труднощі і винесла урок, і якщо вона може допомогти вам обійти ці труднощі, то вона допоможе. Наприклад, я зараз перебуваю в Португалії, і я дуже багато чого дізналася перед переїздом сюди, саме завдяки деяким людям. Один із них – це учасник мого клубу, який мені розповів про Португалію, як тут працює, все, певні рекомендації, які мене цікавили. І це для мене дуже-дуже цінно. Тому спілкування – це насправді ключ до вирішення багатьох питань. А зараз буде те саме неочевидне, що може буснути вашу продуктивність насправді в десятки разів краще за будь-що. Це дозволити собі бути лінивими. У нас дуже прогресивна культура hustle culture. Хто не знає, що таке hustle culture, це коли ти намагаєшся поєднувати декілька різних діяльностей, наприклад, за своєю основною роботою ти ще маєш якусь додаткову. Так от, ця культура спонукає до того, щоб ти постійно був в роботі, постійно був в русі і постійно залишався продуктивним, що в кінці кінців виснажує, і ти не розумієш, для чого ти це робиш, що приводить потім до депресії, апатії і, жахливого вигорання. Я колись говорила в своєму відео про те, наскільки важливо інколи нудьгувати і не робити нічого, просто щоб дати собі відпочити. Я розумію, що не завжди і не у всіх це виходить, особливо коли в тебе досить завантажений графік, там після роботи тобі треба там попрати, чи приготувати, чи забрати дітей з садочка і відвести їх ще кудись. Але рекомендація нічого не робити такого корисного – це просто золото. І головне – дозволити собі нічого не робити, не карати себе за бездіяльність. Бо правда в тому, що ми дуже багато працюємо, але практично не відпочиваємо. І інколи варто просто зупинитися або пригальмувати і побачити, як багато всього чудового ми вже зробили. І просто похвалити себе за це. Лінь ми особисто сприймаємо як щось негативне, що вбиває нашу мотивацію, нашу продуктивність, але насправді лінь – це є форма турботи про себе. Ми схильні ідеалізувати результативність і досягнення, і навпаки демонізувати нічого не робіння. Хоча оце нічого не робіння є формою відновлення вашої енергії. Це може здаватися нелогічним, але насправді, коли ваш мозок розслаблений у моменти бездіяльності, то ми починаємо думати більш стратегічно і креативно. І згідно з дослідженням 2012 року, саме в такі моменти можуть з'являтися оці інсайти. У людей можуть виникати якісь осяяння просто тому, що їхній мозок відпочив, трохи розслабився і посидів. Нічого не робіння – це також дуже класний превентивний удар вашому вигоранню, бо після сильної продуктивності настає контрпродуктивність. Це тоді, коли ви будь-які задачі сприймаєте як щось неймовірно важке і ви не бачите в них ніякого сенсу.
А після цього наступає вже вигорання, коли ви в цілому не хочете робити нічого і у вас неймовірна апатія до всього. Треба собі дати час на відпочинок. Одна із форм відпочинку – це якраз мати бездіяльність. Так, я розказала вам всі моменти, на сьогоднішній момент, які дійсно можуть підвищити продуктивність. Я випробувала їх на собі. Я також поцікавилася думкою експертів із продуктивності, що вони радять, і в цілому зібрала найцікавіші, найефективніші поради і поділилася із вами сьогодні. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете свою думку в коментарях, що вам допомагає відновлювати енергію і бути продуктивними. І якщо вам сподобалося це відео, залиште, будь ласка, свою вподобайку, підписуйтесь на канал. Обов'язково подивіться цей плейлист десь або тут, або тут. Там буде ще більше відео про те, як вийти із вигорання, як підвищити свою продуктивність, про саморозвиток і про планування. І я дуже вдячна за вашу увагу.